М'якеньке крісло-мішок, яскравий мультик на великому екрані, поряд улюблена подружка та жменя цукерок. Найкращий варіант проведення вільного часу для малечі. З безкоштовними кіновечорами в Чернігівському туристично-інформаційному центрі це стало реальністю. Важливий аспект – обраний репертуар. Утім, тут організатори заспокоюють – усе легально та з акцентом на українське.
Ми ставили собі за мету показувати ліцензоване кіно, і на який у нас є дозвіл, тому що це насправді сьогодні важливо, це питання авторського права. А з іншого боку, все-таки будемо і намагатися показувати мультфільми виробництва українського.
Цього разу дітки переглядають мультфільм «Вкрадена принцеса» виробництва кінокомпанії «Фільм.ЮА». Прийти на вечір кіно малечу заохотили батьки. Та й самі дівчата чудово зреагували на пропозицію.
Ну, Олена предложила мені, і мама мені дозволила, ну і ми прийшли сюди.
До речі, за всіма правилами кіноперегляду дівчатка з собою взяли пожувати дещо смачненьке.
Ну, ми принесли трошки там. Я принесла. Все до неї. <laughs> Цукерки.
Утім, не лише діти можуть насолодитися атмосферою та мультфільмом. Для дорослих розважальна програма також передбачена. Цього тижня це «Пропала грамота» – якісне та цікаве українське кіно.
А якщо говорити про кінопокази для дорослих, які так само у нас через тиждень, то тут уже «Пропала грамота», знову ж таки, фільм більш такий з історією, да, вже такою, але тим не менше він є для багатьох є багато улюбленим таким, ну і відповідно має свою цільову аудиторію.
Завітати на затишний кіновечір дорослі зможуть уже цієї середи, 16 листопада. А якщо цей час вам не підходить, плануйте візит через 2 тижні, 30 листопада.
Ми запустили цей безкоштовний кінозал через тиждень, тобто парний тиждень ми працюємо, непарний ми не працюємо. Діти у нас о 16 годині по понеділкам, ну і відповідно дорослі. Там ми беремо вже більш вечірній час, тому що все ж таки дорослі на роботі, тому 17 години. І що, ну, не щосереди, а через середу.
Моменти щастя та безтурботності такі важливі в постійному хаотичному потоці думок і новин. Тож, якщо маєте нагоду відпочити, скористайтесь нею.